Друзі, хочу показати розочки, які у мене розквітли. Їх не так багато. Ось ця рожева в тому році в мене дуже постраждала. Не знаю, їй щось під'їло, і я її ледве врятувала. Подивіться, яка вона красива, який ніжний бутончик, яка ніжна квіточка. Запах теж дуже тонкий і ніжний. Ця розочка плетюча. А зараз покажу біленькі розочки, їхній недолік. Подивіться, коли потрапляє дощик, вона втрачає свою декоративність. А ось так виглядає свіжий бутончик. Але досить крупна. А це червона. Її просто неможливо передати красу. Подивіться, як тут ліпісточки закручені. Дуже-дуже гарна. А ось ця така зеленувата з жовтим відтінком. І розочки маленькі, але теж дивіться, бачите, як сформований бутончик. Теж скоро розпуститься ось така краса. Дякую всім за увагу. Заходьте на мій